Куди поділись понад вісімнадцять мільярдів доларів? Сівкович і Кулініч працювали з Ф Б Р, а не Ф С Б. У дві тисячі вісімнадцятому-дві тисячі дев'ятнадцятому роках я не сидів у Москві, не зустрічався з кураторами. Я працював з американськими юристами, які представляли інтереси Міністерства юстиції С Ш А. Мене цікавила одна мета – довести, що гроші, які С Ш А надавали Україні, розкрадались на верхньому рівні. І я це довів. Я багаторазово зустрічався в Європі з представниками та адвокатами, які працюють в інтересах Мін'юсту С Ш А, Робінсоном, Глісаном. Ці люди допитували Холодницького, Павелка, понад десять осіб у різних странах, включно з Ізраїлем та Австрією. Частина зібраних мною матеріалів була передана міжнародним розслідувачам. Вони стали підставою для офіційної відеоконференції з представниками С Ш А щодо відкриття справи у них на основі втрат бюджету в розмірі понад вісімнадцять мільярдів доларів. Це вже не український рівень, це розслідування Ф Б Р, Мін'юсту і прокуратури С Ш А. Тепер те, про що воліють не згадувати. Ці матеріали лягли в основу протестної кампанії дві тисячі дев'ятнадцятого року. Саме вони, за моїм твердженням, допомогли команді Зеленського вийти на перше місце. Я кажу це прямо. Частину матеріалів, які доводять корупційну діяльність команди Порошенка, було використано в передвиборчій кампанії в Україні. Вони знищили політичну легітимність Порошенка, а мене згодом оголосили зрадником, тому що ті самі зв'язки із С Ш А сьогодні видають за змову з Росією. Це називається політична боротьба, антикорупційне розслідування, але сьогодні це назвали зрадою.